Я просто охуел. Других слов нету. Ну, что сказать. Меня очень пугает реакция НАТО в плане того, что они до сих пор не могут признать то, что дроны российские. То есть это просто пиздец. Но у меня нету слов.
Здивувався і все. Больше нічого не ощутив. А потом почитал новости. И, знаете, трусы поляки, в общем.
Треба, щоб це НАТО, щоб воно дійсно працювало так, як потрібно, щоб воно захищало. Це не неспроста, я вважаю, що це ще будуть якісь послідовність після цього, ще не раз залетять, побачите.
Я чесно була в шоці від цього, що Росія настільки так далеко залетить, що аж на Польщу. І те, як інші країни відреагували на це і послали навіть свої літаки в Польщу, щоб збити дрони.
З одного боку, це спроба росіян показати, спровокувати, яка буде реакція. І реакція, чесно кажучи, ніяка, розочаровує. От. З другого боку, дивлячись те, як поляки перших місяців війни зустрічали українців, допомагали, звичайно, це не радує.
Звичайно, не хотілося, щоб війна ця була, поширювалася на інші країни, бо те горе, яке ми зазнали, і кожну ніч оце ми, розумієте, спостерігаємо і не спимо. І взагалі, скільки горя нам принесли, то не треба, щоб інші народи це теж оце. Треба, щоб воно закінчилося. Але як, я не знаю. Це поки буде Путін, нічого не закінчиться.
Если честно, все очень печально, поэтому сочувствуем им. Пришлось немного побыть в нашем состоянии ежедневном.
На четвертий рік дуже дивно, що вони полетіли, долетіли. Дуже багато запитань, чому їх не збили, чому наші, їхні. Я вважаю, що нам потрібно розраховувати на себе, тому що партнери, вони, ну, недієспособні, ну, як я вважаю, на сьогодні.